Всі ж їздили по наших дорогах, і ви знаєте, що вони далеко не ідеальні. Дуже далеко не ідеальні. Але і катосити на шосейних велосипедах нам також дуже хочеться. Тоді одним із найкращих варіантів до цього часу залишається ендюранс шосе. Тобто це шосейні велосипеди, вони в переважній своїй кількості м'які, і вони розраховані під марафони, під погану дорогу або під довготривалий байкпакінг на шосе. Привіт! Ви на каналі VeloGO, мене звати Владислав, і сьогодні мова піде про шосейний ендюранс Giant Defy Advanced два. Це велосипед, який зробить ваші довготривалі подорожі або марафони набагато комфортнішими та приємнішими. Це справді дуже цікавий велосипед, в ньому багато крутих технічних нюансів, і одним із найцікавіших це технологія монокок. Передній трикутник цього велосипеду, цієї рами, зроблений в монолітному виді. Тобто фактично передній трикутник – це одна суцільна карбонова деталь. Звісно, це зроблено для того, щоб велосипед був жорсткішим, для того, щоб тримати кращий накат та швидший розгін. Також у Giant є своя власна технологія слоупінгу. Це коли верхня труба рами від кермового стакану опускається до підсидільної труби, за рахунок чого труби переднього і заднього трикутника стають коротшими, велосипед стає жорсткішим. Також це зроблено для того, щоб велосипед мав кращий накат і жорсткість. Каретка тут пресфіт, вона зі збільшеним діаметром, і це якраз для того також, щоб і в кареточному вузлі велосипед мав більшу жорсткість. Ну і кермова цього велосипеду також з підшипниками різного діаметру і конусний шток також для забезпечення максимальної жорсткості велосипеда. В задньому трикутнику в нижньому пері у Giant є оригінальний сенсор, який буде передавати на ваш комп'ютер інформацію, яка вам необхідна, тобто це каденс або швидкість. Цей сенсор докуповується окремо і встановлюється в спеціальне підготовлене для цього місце. Ну і для роботи цього сенсору вам ще потрібно докупити датчик, який буде кріпитися до шатунів і до колеса. Цей сенсор буде конектитися з вашим велосипедним комп'ютером за допомогою ей ен ті плюс або Bluetooth. Ну і одна із найцікавіших технологій, яку має Giant на цьому велосипеді, це технологія Diffuse. Ця технологія відноситься до керма і до підсиділа. Це пасивна система гасіння вібрацій, коли січення керма і підсиділа буквально гасять вібрації тим, що прогинаються під вами. Особливо це відчутно на поганій дорозі, коли ваші руки не так багато отримують ударів, тому що кермо і підсиділ просто будуть прогинатися на ямах, тим самим зменшуючи ударне навантаження на ваші руки і на вашу спину. Ну, звісно, якщо це ендюранс, то і покришки в цей велосипед стають більш широкі, ніж на звичайному велосипеді. Тут по стоку встановлені фірмові покришки від Giant сімсот на тридцять два, і особливістю також є те, що велосипед уже готовий під безкамерне використання. Тобто і обод, і покришки вже готові.
В комплекті до цього велосипеда є навіть герметик, тому при покупці ви можете одразу встановити покришки безкамерно і вже їздити з більшим комфортом. Ну і звісно, колеса на цьому велосипеді вже будуть встановлено на дванадцятиміліметрові осі. Обладнання на цьому велосипеді Shimano сто п'ять. Це золота середина маси, якості та ціни. Ну і дуали тут дуже зручні, примикаються м'яко, і ви запросто можете провести, тримаючись за ці дуали весь день, не відчуваючи дискомфорт. Так як це Shimano сто п'ять, то, звісно, шатуни тут будуть дабл. Вони мають дві зірки зі співвідношенням п'ятдесят на тридцять чотири. Ну а касета тут має співвідношення одинадцять тридцять чотири, що комплексно вам дозволить дуже швидко і з високою прохідністю їздити по горам, по ґрунту і швидко по асфальту. Ну і на цьому велосипеді, звичайно, буде встановлена гідравліка, також Shimano сто п'ять. Гідравліка в даному випадку це дуже крута річ, тому що її не потрібно часто обслуговувати. Ну і, звісно, ротора тут будуть сто шістдесят попереду та сто сорок міліметрів позаду, як і у більшості шосейних велосипедів. Тож Giant Defy Advanced два він буде одночасно і жорсткий, і м'який. Буде тримати і хороший накат, і одночасно бути м'яким на бездоріжжі. Ну а більше шосейних та ендюранс велосипедів можете побачити на нашому сайті і обрати той, який буде подобатись конкретно вам. Також дуже зручним є фільтр, який підбере велосипед по вашому зросту. Тобто ви пишете свій зріст, а сайт вам покаже ті розміри велосипедів, які підходять конкретно вам. Тож, з вас лайк, підписка, пишіть в коментарі, що думаєте з приводу цього велосипеда. Тримаємо руку на кермі, бережіть своє здоров'я та зустрінемось на покатухах.